Вітаю всіх, дивимось далі. Однією з умов було припинення мобілізації в Україні і припинення переозброєння України. Дивіться. Робимо як? Двома колодами. Трамп погодиться зупинити військову допомогу Україні. Трамп погодиться зупинити військову допомогу Україні. Дивимось. Спочатку цієї колоди. Лицар кубків. Так, він погодиться, це пропозиції, які йому, в принципі, личать. Зірка жезлів. Відстоюють свої інтереси, свої позиції, свої наративи. Справедливий мир. Щоб було справедливо все. Кордони. Знову. Зрозумійте одну річ. Тут вже, як би я сказала, визначені кордони, яких закінчиться війна. І тут нашим потрібна ця військова допомога, щоб якось здвинути ці кордони на нашу користь. Трошки десь тримати, десь здвинути, зафіксувати. Нам потрібна ця допомога для фіксації цих кордонів. Але він готовий піти на це заради справедливого миру. Знову така карта справедливості. В свою чергу, він, давайте спростимо так. Трамп дійсно припинить військову допомогу Україні та передачу розвідданих як вимога для миру. Трамп дійсно припинить військову допомогу Україні. Розвіддані передавати мир. Так. Угу. І карта мир випадає. Взагалі, так, це буде. Це треба очікувати. Ось вам, в принципі, результат. Концентрація на цьому буде. Україна буде не в дуже хорошому вигляді. І доведеться погоджуватись на умови деякі. Доведеться. Вона буде досить обмежена, дуже обмежена. І після далі карта смерть, трансформація. Тобто розумійте, що в принципі це важіль впливу на Україну сильніший. Сильніший важіль впливу. А кордони територіальні вже не випадають мені не один раз, вони домовлені. Ось. Тепер головне питання тут же. Зеленський припине мобілізацію в Україні як умова для миру. Зеленський припине мобілізацію в Україні як умова для миру.
Також випадає паж кубків. Також. Для України це розчарування, дійсно сильне. Бо є ж фанати мобілізації. Ті ж ТЦКшники. Так, зупинка йде. В принципі, по ній. Припини. Домовлятиметься. Україна домовлятиметься. Але втіхаря може бути ще якась мобілізація. Втіхарця. Тут з мобілізацією треба обережним, бо випадає колесо фортуни, це все по колу. Через десятка жезлів, це ті обставини, які змушують, і паж мечів така уважна мобілізація. Зменшення, але все-таки. Зараз візьму другу колоду. Україна погодиться зменшити мобілізацію як умова для миру. Зменшити мобілізацію. Угу. Відносно. Кінцевий результат, я ж сказала, відносно. Відносно все. До роздуми, пауза. В принципі, вони скажуть так. Ти прихована буде. Перейдуть на приховану. Я не хочу, щоб ви сильно собі ілюзії тут робили. Заганять нас тупік. У двійка мечів, постійно цей тупік. Вони перейдуть на новий етап мобілізації, досить, от бачите, приховано так, ось вам. Картинка, це все описується. Перейдуть на цікавий такий режим, коли будуть дуже приховані. Я би сказала, що, можливо, навіть зменшиться. Я, я зроблю про мобілізацію взагалі окреме відео. Тут мова про ці умови. Також Україна прийме їх, ці умови відносно щодо миру. Будуть давити на ці теми. Будуть. І Україні доведеться на це реагувати.